А це знаєш, сижу в новинах постійно, дивлюся, стільки Україні допомоги йде з Європи, з цілого світу взагалі. І це насправді так прикольно. Але згадаючи там від розвалу Радянського Союзу, відколи Україна незалежна, та я щось не пам'ятаю ніяких таких історій, щоб Україна комусь так допомогла. Це насправді цікаво, але у нас просто зараз шалений фідбек іде від цілого світу.
Ну, не скажи. Ми довго і нудно гулялися своїми якимись там приколами, але було різне. Було таке, що там на початку 2000-х Україна в особі Леоніда Гепардовича Кучми взяла і, наприклад, врятувала одну балканську країну від війни, від розвалу і від геноциду.
Яким чином? Перший раз чую цю історію.
Ти теж не шариш? Господи, це був, дай Бог пам'яті, 2001 рік. Уже 10 років пройшло від моменту, як розвалилась Югославія.
Мгм.
Всі вже з усіма навоювалися, ну, навоювалися, повоювали. Словенці з сербами, серби з хорватами, боснійці з боснійцями, боснійці з сербами, албанці. Одним словом, скучно не було. І одна єдина країна, яка вийшла з тої Югославії без війни, єдина, це була Македонія, бо навіть словенці 10 днів повоювали. Ну, але 10 днів і 0 – то різні справи. І вона собі вийшла, але сказала: чуваки, ми ні до кого не маємо претензій, воно нам все, нам просто незалежні, забирайте зброю, забирайте все, що хочете, як Павличко з ядерною зброєю, забирайте все, забирайте. І що? І вони собі рішили, що все, пронесло, війни майже позакінчувалися, уже собі можна жити як люди. Але албанці подумали інакше, бо прикол в чому? Ну, щоб ти шарив, щоб ви розуміли, то ця Македонія, вона по розмірах як Миколаївська область. От про що ми говоримо? Це щоб ви зразу поняли. І там прикол в чому, що на північному заході Македонії там компактно проживали серби. Їх там проживало, ну, не то, що багато, але, ну, в межах Миколаївської області якась частина це вже для Македонії багато. І вони качали за федералізацію, за те, що ми хочемо по-своєму, свої прапори і так далі. Але тут так албанці, які воювали в Косово, прошарили, що воювати це нормальна штука, що можна там, вони там відвоювали собі те Косово. І поняли, що а чого б нам не відвоювати ще кусок Македонії, ми ще зробимо собі якусь незалежну країну. А так як в Македонії зброї не було, а в Албанії зброї було, ну, більше, чим треба, бо їхній оцей, як його сумасшедшого Ходжі, то він тільки те й робив, він строїв бункери і скуповував зброю. Там зброї було просто всратися, і вона була в доброму стані, її було реально багато. І уяви собі ситуацію, що на Миколаївську область Зі сторони гір летить армія визволення Албанії чи Македонії, якось вони там називали, терористична організація албанців. І вони йдуть озброєні до зубів. У македонців поліція, все, поліція це не військові, у них армії нема, у них взагалі повітряні сили складалися з двох учебних літаків. Все, це було все, що вони могли собі поставити на озброєння. І вони їх починають дуже крепко, ну, бомбити. Але прикол в чому, що після того, як там 10 років бурлила та війна, на Балкани вже ніхто ніяку зброю не продає. Ну бо куди? Там і так все на волоску тримається, ніхто там вже нічого не продає. Але ну Македонія така, що дайте хоч щось. І їм дуже повезло, бо у них на сході болгари, які їх за людей не рахують, вважають, що македонців придумав Тіто, їх взагалі не існує, це просто такі інші болгари. <laughs> Ну, кому як не нам про це знати. А з півдня, ну, греки, які теж взагалі їхньої державності не визнавали, бо Македонія, ви не можете так називатися, бо Македонія — це Греція, а ви взагалі непонятно хто ви, якісь там слов'яни. І помощі просити ні звідки. Вони вирішили, що ми зараз дозволимо ООН і НАТО розмістити у нас на території миротворчий контингент і літати з нашої території, то вони нам поможуть. <laughs> Поможуть, бо їм догонять і ще раз поможуть. І, коротше, коли на них полізли ті албанці, всі руки в сторони, типа, ну що, ну полізли, то й полізли, то вам треба якось, мабуть, договарюватися. Ну, македонці такі договарюються, ну з ким? З озброєними бандами. Але тут
Це паралельно з тим, що в них зброї не було.
це паралельно з тим, що у них ніхрена не було. Вони і пробували десь купувати, але ну, їм, по-перше, ніхто не продавав, а по-друге, у них і грошей особо не було. Ну що таке Македонія? Типу, вони щось там десь і було, але їм просто ніхто вже нічого не продавав. І тут лізуть перший раз ці албанці на них. Так нормально, вже озброєні, все як положено. І тут їх зустрічають бойові вертольоти Мі-8 і Мі-24, яких в Македонії немає. Ну, албанці знають, що їх нема, македонці знають, що їх нема, всі знають, що їх нема, а вони взяли, прилетіли і розбомбили тих албанців к свиням.
Не зачепили.
А тут албанці в шоці, македонці в шоці, американці, НАТО, ООН, які там сидять по району, теж в шоці, бо типу, ну як так сталося, що бойові вертольоти просто з дня на день появилися в Македонії. Але ладно, сказали, ми собі знайшли. Ну, знайшли, то знайшли. Потім проходить ще місяць, здається, чи півтора, і албанці лізуть іще раз, але вони вже лізуть нормально, з мінометами, обстрілюють міста, все як положено, все як вони люблять. І долазять до Тетово. Це таке місто, воно вже недалеко від столиці, бо там столиця, там, вона недалеко, власне, від цього району.
І вони долазять туди, і що їх зустрічає в Македонії, в якої ми, як знаємо, зброї нема, але є міфічні вертольоти, їх зустрічають літаки.
Але вже є Мі-8.
Їх зустрічають в трубі бомбардувальники Су-24, яких, типа, теж немає. Всі в шоці, ну, типа, вони відбилися, всі в шоці. І що зробили тоді добросовісні сили НАТО, які були, американці там стояли в Македонії, вони мали ж якось вплинути, і вони під своїм конвоєм вивели албанців, щоб їх не добили з Македонії, насварили їх пальчиком і сказали, що ви ж більше сюди в Македонію не воюєте. Вони сказали, то ми не будемо, чесно причесно, отак от, вже пальці отак не складували, показували. Проходить 2 місяці, <laughs> албанці повертаються. Повертаються і тоді, власне, як їх вивели звідти, то жителі Македонії захопили парламент, мало не влаштували бунт, бо американці не вкрали перемогу. Як так? Ми б їх додушили, уже все, уже нічого, ви їх взяли, вивели, типа, поцьомали в попку, вивели за кордон і, типа, все, не балуйтеся тут. Ну і що? Остання битва, як здавалось тоді албанцям, бо, типа, ну що, ну вертольоти, самольоти це добре, але ми зараз їх, типа, розмотаємо, бо нас просто більше і ми вміємо воювати, а у них, типа, поліція. Ну, вони останній раз уже нормально підготувалися, вони вже були ПЗРК, гранатомети, все як було, вже були готові. І тут їх в Македонії, в якої, як ми пам'ятаємо, армії немає, зустрічають БТРи, танки, літаки і вертольоти, яких, як відомо, у них не було.
Чекай, стоп. Одне питання. Історія класна, але при чому тут Кучма? І взагалі, ну, типу, Україна.
О, Кучма, я тобі скажу, що він тоді просто був в кращих традиціях оцих наперсточників, які при вокзалах стоять. Він цю комбінацію розіграв просто геніально. Бо прикол в чому? Тоді, в 2001 році, Україна була якось непостійним членом Ради безпеки ООН і була головою Ради безпеки ООН. Вона пропустила через неї, прийняла, подала на прийняття дві резолюції, бо <laughs> Македонія тоді в ООН була так собі, бо греки їх не визнавали, вони без свого прапора навіть сиділи. <laughs> І вони єлі пропхнули ті резолюції через ООН, бо Китай їх не хотів пропускати, бо македонці дуже розумні, визнали Тайвань, а не Китай. <laughs>
Всі люди, як люди, а
А ви як не люди. От. І пропхнули ці резолюції, куди дуже сильно хотіли вписати американці ембарго на постачання зброї, але не вписали. Якось там вициганили, що не вписали. Все, резолюція про засудження цих бандитів є, резолюція про те, що вони мають звідти втекти, є. По ідеї, тепер можна якось там діяти. Зброю їм ніхто не продає, ніхто навколо не зацікавлений взагалі в такій країні, як Македонія. І тут Леонід Данилович вирішив, що пора зробити добре діло.
Треба йти назустріч один одному.
І що? Треба зробити добре діло, бо щось скучно. І він просто продає по дуже пільговим цінам вертольоти, на яких прямо на ходу на аеродромі замальовують українські герби, малюють оце сонце, їхнє македонське, і в той же день відправляють у бій. Питання тільки от дуже часто задавали це навіть після того, як там з'явилась бронетехніка.
Чекай, чекай, я зараз запитаюсь, хто на них літав?
На них літали македонці, бо, як відомо, македонці дуже талановиті льотчики, і вони можуть за ніч навчитися літати на вертольотах і літаках, яких раніше не було. Ну не буде ж українське міністерство оборони і Генштаб брехати. Ну кому воно? Ну, взяли, сіли і полетіли. Що там, один палка, два струна, сів да полетів. І після цього всього прилітає держсекретар, тоді ще Кондоліза Райс була в Америці, прилітає в Україну і починає того Кучму, типа, що ви наробили, на що ви ту зброю продаєте? Той каже, історія нас розсуде. Історія, в принципі, розсудила, все було окей. І тоді прикол в чому, що тоді стягнули вертольоти, які були миротворці, стояли у Боснії, їх, щоб не тягати їх, не смикати, їх зразу перекинули в Македонію бронетехніку українську, витягнули з Болгарії, яка там стояла, здається, на модернізації. І буквально от сьогодні прилетіло, завтра воює. З мокрою фарбою на бортах і все. І тоді, власне, зразу після цього то президент Македонії прилітав в Україну, типу, все, братік, куди там. І загально там десь передали 4, здається, літаки, десь 10 чи 12 вертольотів, до 20 танків, до 30 танків і до 20 БТРів. Типа, для Миколаївської області дуже таки непоганий арсенал.
Це виходить, вони, типу, продали на безвозвратно, ну, так якби.
Ну, продали за, скажімо так, по-перше, пільгова ціна вже заключалась в тому, що в принципі продали, бо ніхто не хотів.
Угу.
А по-друге, продали реально, ну, за, не то, що за копійки, але продали от максимально. Бо якщо даєш безплатно, то на тебе вже так через пальці будуть дивитися, що ти якийсь там оружейний барон. Хоча Данилович виглядає як барон.
Ну, нам зараз весь світ віддає безплатно.
Так македонці віддали назад танки і літаки. Літом віддали назад танки і віддали назад літаки.
Тобто зараз, коли війна вже почалась в Україні, вони нам.
Та-та-та-та. Так що Данилович їх, це фінансова піраміда, він продав, а йому віддали назад, він їх на депозит положив.
Блін, це дуже цікава історія.
Ну, і я чесно, я не знаю, на що він то придумав, але мені здається, що він просто хотів, от знаєш, оцього геополітичної гегемонії. Типа, хотів...
Типу, не було чим зайнятися, і він прям от
Можливо, його ставка не зіграла, і в Македонії, наскільки я знаю, нема пам'ятників Кучми.
так, щоб в старості було що згадувати.
Так, щоб в старості ти приїхав, на старость у Скоп'є, купив собі хату під Тетово, а до тебе малі такі діти бігали і кричали: «Данилович, Данилович, він нас спас колись».
Знаєш.
Добре, Бог з ним, за перемогу.
За перемогу.